Чим найкраще пошліфувати дошки? Значить, дивіться, от такий ось круг. 36 крупність, прижимний. Це не ліпучка, це прижимний. Бачите, такою шайбою він прижимається. Спеціальна така йде круг до нього. Це не ліпучка, як цей. Не ліпучка. Бо ліпучку обриває на кутах десь, на сучках обриває. А це прям, ну, дуже жорсткий він. І він товстий досить. То його не обриває, він просто шліфує, це просто бомба. Ну, кращого, принаймні, я поки що не знайшов. Вартує він там в районі щось там 30 гривень, 30 плюс-мінус там пару гривень. Значить, якщо вже до ідеалу, прям до ідеалу потрібно вам доводити, то тоді вже можна і ліпучкою підшліфувати цею ексцентриковою, або нанести перший шар фарби і потім там 500-кою, тисячкою просто зібрати оцю от, бачите, шероховатість така є трошечки. А так, це просто топ. Кращого поки що не знайшов.